Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні для вас рецепт ребер маринованих у такому соусі. Тут входить сюди гірчиця, ось така гірчиця звичайна, також сіль, перець, часник і кетчуп. Рецепт буде написано нижче. Ребра ми купили свіжі в м'ясному відділі, порізали на кусочки. Зараз будемо що робити? Вмикати його, ці ребра у цей готовий соус, а потім воно має промаринуватися добу, 24 години. Вмокаємо і отак складаємо в посудину. Можете у емальовану, можете у скляну.